Усім привіт! Я вітаю вас у моєму YouTube каналі. В цьому відео ми з вами виконуємо ранкову зарядку з фітнес-резинкою та з акцентом на нашу поставу. Будь ласка, візьміть з собою цей інструмент. Не потрібно брати сильно тугий, не занадто легкий. Найкраще, якщо ви маєте набір всіх фітнес-резинок різного навантаження, поставити поруч з собою і під час тренування можете собі міняти. Також, будь ласка, візьміть пляшку з водою, адже в кінці будемо пити. І під час нашого тренування ні про що погане ми з вами не думаємо, ми зосереджуємося на своєму тілі, на чомусь хорошому, щоб включити мозгову діяльність, підняти настрій та пробудити своє тіло. Все, що роблю я, виконуйте ви за мною. Болі не допускаємо, якщо десь темп буде зашвидкий, можна його зменшувати. Руки на пояс, ноги на ширині нашого тазу і починаємо з шийного відділу нашого хребта. І вправо, вліво зарядка не буде у швидкому темпі, вона буде в помірному. Тому я думаю, що всі все встигнуть разом зі мною. І один, два, три, чотири. Не забуваємо насолоджуватися процесом. А щоб це так вийшло, що ми робимо? Про погане не думаємо. Що я вам сказала на початку і ще. Один, болі в шийному відділі немає. І ще три, чотири, півкола. Вниз, вниз. Один, два, три, чотири. Молодці. Один, два, три, чотири. Ще четвірка. Голову назад не запрокидаємо. Один, два, три, чотири. Руки опускаємо і плечі максимально назад. Один, два, молодці. І ще один, два. Ми сьогодні будемо дуже добре працювати над верхньою частиною тіла і не тільки. Сьогодні ми і над стопами добре попрацюємо, адже від стоп залежить наша постава. І вперед плечовий суглоб. Один, два, три, чотири. Чудово. Один, два, три. І по черзі. Права, ліва рука, права, ліва. Плече вгору, вгору. Один, два, три, чотири. Один, два і три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Вперед. Праве, ліве плече, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. І ще один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Права рука назад, ліва. Права, ліва. Якщо складно робити з рівними ліктями, можна їх трошечки зігнути, і так буде легше, адже тут ще також залежить від розтяжки, що вам руки дозволяють. Якщо роблю швидко, робіть помаліше. І тепер вперед. Права, ліва, ніби поплили в океан, який зараз дуже холодний.
Ну, в принципі, океан завжди холодний, логічно. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва і мах назад. Чотири, три, два, один, вперед. Чотири, три, два, один. Виконуємо таку комбінацію. Лівою рукою тягнемося в праву сторону, бедра на місці. І потім тягнемося чуть-чуть по діагоналі, відчуваємо, як розтягується задня поверхня наших ніг і також тягнеться наш корпус за рукою. Голову назад не запрокидаємо, взагалі можна зробити так, щоб голова була продовження хребта. Поїхали. І в ліву сторону, і трошки по діагоналі. Без різких пружинок. Плавно. Видихнули, видихнули. Коліна не згинаємо, але лайфхак. Якщо дуже складно з розтяжкою, ви наоборот можете чуть-чуть зігнути своє коліно, забрати навантаження з-під колін і продовжити цю вправу. І ще чотири рази. Видих, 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 видих. Останній раз. Видих, видих. Руки в замок. Глибоко вдихаємо носом і плавно тянемося вниз до тієї амплітуди, поки ви не сутулитесь. Якщо ви починаєте тягнути сильно низько, але спинка закруглюється, це означає стоп, ви тягнетеся вище. Видих. Вдих і відчуваємо наші ноги ззаді. Видих. Вдих без різкої пружинки. Я все виконую дуже плавно, легко на видисі з любов'ю до свого тіла. І ви це робите так само разом зі мною. Вдих, видих. І останній раз затримуємося на шість секунд. Видих. Тримаємося. шість. Не забуваємо, що це всього-навсього зарядка, а не тренування з розтяжками. Тому не потрібно ранком себе насилити в розтяжці. Невеличка амплітуда і цього достатньо. І тепер плавно піднімаємося лопатками вгору, ставимо наші ноги на ширині тазу, коліна згинаємо. І хвилька, ніби хтось нас взяв за грудний відділ, а тепер хтось нас бере за лопатки вгору. І грудний відділ, і лопатки. Грудний добре розтягуємо зону нашого хребта, нашого корпусу, грудний відділ та лопатки. І потім будемо виконувати кілька вправ з резинкою. Ще для нашої постави. І грудний відділ, лопатки, останній раз, грудний відділ, Лопатки, топи. Просто йдемо на місці. Йдемо, йдемо, йдемо. Один, два, три, чотири. І підключаємо свої руки. Якщо ви робили зі мною хоча б раз ранкову зарядку, то ось це ходіння я завжди використовую. Воно класно переключає з вправо на вправо, дає невеличку динаміку для тіла і також допомагає нам позбутися набряків. Ми зараз виконаємо з вами одну вправу, яка допомагає проти набряків, але уважно слухайте мене, я вам буду пояснювати, як її робити, щоб ви не виконали невірно і не зашкодили своїм п'яткам, окей? Ну що ж, ця вправа, що ми робимо? Руки навхрест, коліна м'які. Наша задача п'яткою відпружинювати від підлоги. Але ми легенько торкаємося від пружині, відчуваємо вібрацію по нашому тілу, особливо в зоні, де наші ікри. Не потрібно гупати п'яткою, але легенько швидкому темпі відпружинюємо, окей? Приготувались, і так ми робимо з вами п'ятдесят разів. Воно буде в швидкому темпі, якщо починає боліти в зоні живота, зупиніться. Поїхали. І пружиним, пружиним. Тобто ви можете ранком це виконувати навіть без мене, стали перед дзеркалом, і це дійсно допомагає позбутись набряків. Я не скажу, що це е, просто якась таблетка від ваших набряків не сто відсотків пройдуть. Ні, це багато чого ще залежить від цього, від того, що ваші набряки появляються. Тому майте на увазі, що це вправа одна з речей, що може допомогти. А ми продовжуємо, продовжуємо. Куприк підкручений, ось так таз назад не відтопирюємо. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, стряхнули своїми ногами. Ліва, права, права, ліва. Стряхнули, стряхнули, стряхнули. І тепер працюємо з нашими стопами. Стаємо на край коврика. Як я сказала, від стопи залежить наша постава, тому обов'язково працюємо. Руки на пояс, піднімаємося на пальці і починаємо йти вперед. На пальці. Обережно, щоб не підвернути собі стопу, щоб слизько не було, розвертаємося на п'ятки. І йдемо на п'ятках. Йдемо, йдемо, йдемо на п'ятках, на п'ятках, на п'ятках. Розвертаємося, піднімаємося на пальці і пішли на пальцях. Йдемо, плечі опущені, красива постава. Макушка голови тянеться, в стелю розвернулись. І на п'ятках. Йдемо, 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 куприк підкручений. Ось так. <laughs> Йти не потрібно, окей? Розвертаємося, останній раз на пальцях і на п'ятках. І вертаємося в центр нашого коврика. На пальцях. Йдемо, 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 йдемо. Чудово посміхаємося на п'ятки. І йдемо з вами. Молодці. Не забуваємо дихати. І вертаємося на центр. На правій нозі стоїмо. Ліво піднімаємо вгору.
Вперед наша права рука, ротація. В різні сторони. Получається, права рука в ліву сторону, ліва нога в праву сторону. І стопа ноги, що стоїть, дуже добре працює, адже вона нас балансує. Тобто це вправа універсальна для стопи, для корпусу, розтяжечка, баланс, м'язостабілізатори. Просто все ідеально. Скажіть. Люблю вправи, які можна виконати так, що задіється не лише один м'яз. Так що це класно. Хоча в кожній вправі задіється не лише один м'яз, якщо логічно, треба ж подумати. Але щось йде в акценті. І все те саме на іншу руку та іншу ногу. Дихаємо носом, видихаємо ротом. Вісім. Я не знаю, чи вам чути серед мого голосу та музики, але те, як шумить океан, це неймовірно. Дихаємо ще чотири, три, два, один. Супер. Беремо фітнес-резинку, надіваємо її вище наших ліктів. Зона, над якою ми будемо з вами працювати, наші лопатки. Руки також будуть задіятись, тому трохи їх з вами на зарядці підкачаємо. Але не беріть сильно велике навантаження, щоб ви не замучилися, <laughs> окей? Не втомилися, пробачте. Плечі опущені, руки перед собою. І починаємо розтягувати. І хочемо ніби, щоб наші лопатки один одного торкнулися. Вдих, видих, плечі вгору не піднімаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдихнули, видихнули. І ще три рази. Три. І два. І останній раз. Один. В долоні беремо фітнес-резинку, руки перед собою, плечі опущені, ліва рука назад, вернули. Права рука назад, вернули. Корпус нерухомий. Працюють руки. Ще чотири, три, і ще два. І останній раз. Один. Піднімаємо свої руки вгору. Тягнемо свою праву руку лівою рукою в нашу ліву сторону. І зробили розтяжку. Акуратно, куприк підкручений, в поясниці не прогинаємося. На вісім, сім, шість, п'ять, чотири. В кожного своя амплітуда. Контролюйте навантаження, відчувайте своє тіло. І міняємо. Все те саме правою рукою в праву сторону потягнули ліву руку. На вісім, сім, шість, чудово, п'ять, чотири, три, два, один. Ми вже на фінішній прямій. Беремо фітнес-резинку ззаді наших рук.
На ширині наших плечей. І починаємо піднімати куприк підкручений вгору. десять, вдих, видих, дев'ять. І вісім. Усі ці вправи допомагають відкрити наш грудний відділ, а то він може бути отак скручений. Також працюємо з лопатками, розтяжкою наших рук. І звісно, що це все напряму впливає на нашу поставу. Ще три. У мене є окреме тренування на Ютубі, також для постави, де суто вправи для постави. Вони легкі, щоденні, можете зайти, виконати. Я там ще плюс розмовляю більше за поставу, щоб не дублювати це тут, а всю цю розмову можете там послухати та виконати. І ще останній раз затримались на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руку, залишаємо фітнес-резинку і беремо лівими пальцями, розтерли, розмасажували передпліччя наше, біцепс, трицепс, дельту на трапецію не заходимо, розмасажували одну руку і на іншу перейшли. Передпліччя. Чудово. Біцепс, трицепс, дельта наша. Усміхаємося. І перед собою руки працюють наші кисті. Адже на зарядці ми обов'язково з вами завершуємо або починаємо, неважливо, але кін-, про кінцівки не забуваємо. В одну сторону малюємо коло і в іншу. Не забудьте, будь ласка, залишити мені зворотній зв'язок, як вам ця зарядка, як ви себе після неї почуваєте. Дрібна моторика. Швиденько, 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 швиденько. Розробляємо наші пальці. Дихаємо носом, видихаємо ротом. І хвильку пускаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стряхнули свої руки. Супер. На пояс. Піднімаємо праву ногу. Так як ми вже стопою попрацювали перед тим, просто робимо оберти. Нашу праву стопою в праву сторону і міняємо в ліву сторону малюємо. Також баланс тримаємо з вами. Чудово. Міняємо. Стоїмо на правій нозі, ліва вгору і малюємо коло. В одну сторону тримаємося, не падаємо, руки можна в сторону для балансу, як вам краще. І в іншу сторону. <laughs> Сказала за баланс, сама до цього втратила. Ну давайте візьмемо до вас, що ми тут вітер. <laughs> Три, два, один. Чудово. Глибоко вдихаємо, набираємо повний живіт повітря. Видих. Не соромимось голосом дихати. Вдих. І видих. Останній раз. Вдих. І Видих. Потягуйся вгору. Тянемось. Високо, високо, високо. Вище на пальці піднялися, руками штовхаємо себе вгору на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стряхнули свої руки, підготовили свої долоні, обов'язково себе похвалили. Гормони радості нехай виробляються, допомагає нам йти до наших цілей. Більше, більше, більше хлопаємо. І п'ємо обов'язково водичку. Разом зі мною. Стільки, стільки ви можете зараз випити. Один ковток чудово, більше супер. Як вас зараз хоче ваше тіло. Від мене плюсик з водичкою є. Якщо випили, також залишіть плюсик, будь ласка, в коментарях, що виконали зарядку, що випили водичку, щоб я бачила. Дуже люблю з вами тримати зв'язок, тому якщо маєте якісь запитання, обов'язково також задавайте. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити сповіщення, щоб не пропускати нові тренування. Хорошого вам дня!